Не знаю, кавалерочка, як я без зеркала жила, але скажу вам, тако круто, коли є зеркало в коридорі. Йду на день народження, як завжди, немає що одягнутися. До речі, я вже підтримую навіть королеву, що нема в що вдітися. Все переміряла, плаття не хочу, спідницю не хочу, шорти не хочу. Одним словом, взяла штани від костюма, футболочку, лофери, зараз шубу вдіну і бувайте здорові. Так що, кавалерочка, йду вітати іменинницю. Та й таке. Боже! Галюсику!
Папарацці на зв'язку.
Перше, мені дуже дуже приємно, що ви мене покликали на день народження. Я бажаю вам міцного здоров'я. Це є саме-саме головне. Жити під мирним небом, щоб все задумане збулося, бо вас ікла не боліли, в руках вас не дзвеніло. Ну і би сте цвіли в саду, як ружа. На многі благі літа. Але многая літа будемо співати, коли будемо йти вже. Я вам тако скажу. Так. Так що то Оксани сьогодні день народження. Так що щиро, щиро вітаю.
Дякую. Дякую, дякую. Галя.
Я.
Галя.
Я вам, кавалерка, скажу тако. Привітала іменинницю Оксаночку нашу, ви її вже знаєте. Ліляна тут як тут, знаєте, бо я сьогодні взнала, що взагалі родина є. Ну, але знаєте, та йдіть там от докупи, та чого всі порозлітали, курва, як ті миші?
Ремікс і родина.
Так, ремікс і родина. Так що Оксану привітала, посиділи, поспілкувалися. Мені дуже-дуже приємно, що Оксана мене запросила. Щиро-щиро дякую. На многі благі літа. Оксаночка говорила, що заспіває, значить заспіває. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. А Оксана най жиє, дай їй Боже здоров'я, многая, многая, многая літа. Вітаємо! Та й таке, їду далі.
Свято продовжується, Галя.
Точно. Валерочка, тільки зайшли, а Моніка каже: «Нічого собі зеркало». Скажи, як класно.
Так.
Правда?
А що воно таке?
Ну то як то на повний цей? Класне?
А що ви ще зробили?
Зараз тобі вкаву телевізор, бачиш, повішав. Бачиш? Давай, йди переодягайся.
У, я таке люблю.
Шаурму?
Щас.
Ти бачиш, як... Та я зараз тобі зроблю нову. Бачиш, як твоя хресна їсть? Пів шаурми. А, вафлі, Андрути. Добре, перше таке щось поїш, а потім будеш їсти. Давай, переодягайся. Добре, переодягайся. Добре? Ти знаєш, де твої всі речі, так що не встидайся, ти дома. Губи потріскали? Зараз помащу тобі. Давай.
Галинко, а що це то таке?
Боже, Моніка, я тебе прошу.
Що за балаган?
Бардак!
Бардак?
Ну я йшла на день народження, не знала, що мені вдіти.
Що
Хаос.
А чого так багато хаоса?
Та бо я
А чого не поскладала?
Бо не мала часу, бігла. Папарацці мала.
А чому зарані не збиралась?
Тому що я була з тобою на закупах, а ти давай переодягайся і йди роби свою розпаковку.
Ну, та ладно.
Бо кавалерка вже питається, що Моніка собі на кінець то вибрала.
Ой, багато всього.
Отакий хаос, кавалерка. Ну а що, в кожній хаті таке є, як відданиця збирається десь на
От коли я збираюсь кудись, то в мене теж.
Підрос. Теж таке? Ну, то я тобі кажу, то всі, навіть в тебе в малої таке. Так що давай, давай.
Добре, добре.
Давай.
А.
Кавалерка прийшла додому і каже, йду зуби чистити. Така, де моя щітка? Давай. Гарно чисто. А я казала, що зробити?
Зараз прийде.
Боже мій милий, скільки в дитини радості. Просто зубна щітка, кавалерка, і все. І лялька в подарунок. Та що ви? Давай, чисть.
А що в неї з ногою?
Я звідки знаю, я що її робила чи що? Давай, чисть.
Слабенька лялечка.
Дуже.
А що я перемотала?
Давай, давай.
Розпаковка! Чек! Такий пакетик.
Ну, Дам давай.
ASMR.
Есмі. Ну. Вау. Та не мни, ну а де потім поставиш? Що робиш? Давай, розпаковка. Боже, тато носки купив, трусики.
Та от носки.
Тато купив. Так.
Там ще лишилися, але фіолетові і рожеві.
Так, молодець.
Дальше. Ну, це понятно.
<laughs> То не можна вже показувати, ні? Ну, далі.
І вообще рубашка. Чи як це?
Сорочка.
Сорочка. Хай варяється.
Зараз викину.
Сорочка.
А ну, давай. Але ти будеш. Та відійди трошки, та дай я від тебе, ти до мене, я від тебе, ти до мене.
Так можна ходити.
Давай, не показуй комедії. Ну, гарно, дуже гарно. Прикольно.
І саме краще.
Саме-саме краще. Давай. Що там саме-саме краще?
Чекай, як там роблять в фільмах. Зараз хочу.
Ти давай без фільмів, не крупи варіат.
Отак. Ой, не тим боком.
<laughs> Ну, але вже будеш завтра їх міряти, добре? Добре? Ти задоволена покупками?
Це саме найкраще.
Це не самі найкращі? Хто купив?
Ти?
Ти. Давай, головне, щоб ти вчилася мені і здорова була. То є саме для мене головне.
Я вже вчуся.
Я розумію, але щоб ти добре вчилася і щоб ти, головне, не хворіла.
Ну так.
Все, давай складай все на місце, завтра вже поміряєш штани, я подивлюся, як тобі буде в них.
Добре. Поміряти?
Завтра вже поміряєш. Давай, складай.
А, добре. Я взагалі вони такі красиві.
Я вам, кавалерка, скажу тако, вже помилися. Моніка вже си цукерки взяла, гостися дитина як може. Ну, але найсі гостина, то вона і в хресної є, знаєте, ви си тако гостите цукерками. Я їй не забороняю, їсть скільки хоче, дякувати Богу, алергії немає, нічого немає. А я змиваю косметику, кавалерка, і ми з Монікою просто лягаємо спати. Але я вам зараз покажу, що Моніка вділася. Давай, вставай.
Вот.
Ну, давай.
Таке плаття.
Добре. Та то не плаття, то нічна сорочка.
Плаття нічне.
Ну, нехай буде. Скажи кавалерці, що треба говорити зараз? На?
На добраніч.
Всім, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки.
На добраніч.
Ну і зустрінемось вже завтра. Ні, Монька?
Ну так.
Ми йдемо спати, зараз включимо. Та Моніка вже включила. Вона то видивляється таке, що я деколи прію, ну але знаєте, то дитина їх хоче най сиди, що їй зробити. Я би вже якийсь фільм метнула, а вона ні. Та й таке, кавалерка, всім на добраніч.